Учні Комиш-Зорянської ЗОШ перших-третіх ступенів Куйбишевського району Запорізької області приєднуються до благодійного марафону «Діти Янголи миру». Свої емоції, переживання ми виразили в малюнках під назвою «Ми любимо Україну», у яких передали любов до своєї країни та велику вдячність нашим героям і захисникам незалежності України. Велика вам шана і подяка за мужність та героїзм. Ми хочемо сказати, що ми за єдину Україну і закликаємо всіх до миру.
Я українка, горджусь і радію, що рідною мовою я володію. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси й сади, озера, річки, великі ставки, ланини осяжні, гори й долини, світ білосніжний у лузі калини.
Славим нашу Україну, любим її дуже.
А навчатися й трудитися в мирі хочемо дуже.
А щоб сонечко світило, щоб рідня була щаслива.
Україна наша мати, калиною хочу й заквітчати.
Радості, миру кожній дитині, а ще й здоров'я кожній родині.
Їли, пили, щоб чисту водицю, на родючій землі збирали пшеницю. І в небі, щоб голуб миру літав, край наш рідний прославляв.
Слава Україні!
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг.
Ми за мир!